Звіт про перебіг бойових дій у період з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом за тиждень відбулося тисяча двісті вісімдесят бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни минулого тижня відбили п'ятнадцять атак російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив шістдесят дев'ять атак поблизу населених пунктів Вовчанськ, Синельникове, Приліпка, Стариця, Обухівка, Амбарне, Нововасилівка, Колодязне, Одрадне, Лиман та в бік Кутківки та Ізбицького. На Куп'янському напрямку ворог протягом минулого тижня тридцять п'ять разів атакував у районах населених пунктів Сеньківка, Піщане, Степова Новоселівка, Колісниківка, Шийківка, Новоплатонівка та в бік Нової Кругляківки, Глушківки і Петропавлівки. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня Сили оборони України відбили сто чотирнадцять атак противника у районах населених пунктів Надія, Греківка, Твердохлібове, Дружелюбівка, Дробишеве, Новоєгорівка, Нововодяне, Новосергіївка, Новомихайлівка, Коровій Яр, Середнє, Карпівка, Шандриголове, Дерилове, Ставки, Торське, Новоселівка, Колодязі, Мирне, Зарічне, Олександрівка та в бік Чернещини, Степового і Нового Миру. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили сімдесят шість атак у районах населених пунктів Діброва, Ямпіль, Платонівка, Дронівка, Сіверськ, Федорівка та Серебрянка. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили одинадцять атак у районах Часового Яру, Пазенного, Миколаївки, Ступочок, Новомаркового, Васюківки та поблизу Міньківки. На Костянтинівському напрямку протягом минулого тижня противник здійснив сто шістдесят атак у районах населених пунктів Костянтинівка, Олександро-Шультине, Щербинівка, Іванопілля, Клебан-Бик, Плещіївка, Іванівка, Яблунівка, Степанівка, Миколайпілля, Торське, Русин Яр та в бік населених пунктів Новопавлівка, Бересток та Софіївка. На Покровському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили триста вісімдесят три атаки у районах населених пунктів Шахове, Никанорівка, Володимирівка, Маяк, Червоний Лиман, Родинське, Мирноград, Вільне, Новоекономічне, Покровськ, Лисівка, Звірове, Світле, Котлине, Удачне, Молодецьке, Новосергіївка, Балаган, Новопідгороднє, Філія, Котлярівка, Ялта, Дачне та в бік Торецького, Нового Шахового, Білицького, Сергіївки, Дорожнього, Шевченка, Рівного, Гришиного та Новопавлівки. На Олександрівському напрямку минулого тижня Сили оборони України відбили сто двадцять чотири атаки ворога поблизу населених пунктів Ялта, Зелений Гай, Товсте, Іванівка, Соснівка, Степове, Олександроград, Привільне, Вербове, Вороне, Вишневе, Злагода, Данилівка, Красногірське, Єгорівка, Успенівка, Павлівка, Рибне та в напрямку Данилівки. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили сімдесят сім атак поблизу населених пунктів Успенівка, Привільне, Добропілля, Затишшя, Солодке, Нове Запоріжжя, Зелений Гай та в бік Прилук, Варварівки, Гуляйполя. На Оріхівському напрямку ворог шість разів атакував у районах Степногірська, Степового, Приморського. На Придніпровському напрямку протягом тижня ворог шістнадцять разів атакував позиції Сил оборони України у напрямках Антонівки та Антонівського мосту. Протягом минулого тижня російські терористи завдали сім ракетних ударів, застосувавши шістсот двадцять дві ракети, чотириста десять авіаційних ударів, зокрема скинули тисячу сто чотирнадцять керованих авіаційних бомби, здійснили тридцять одну тисячу вісімсот вісімдесят сім обстрілів, сімсот вісімдесят чотири із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували для ударів по території України тридцять шість тисяч триста вісімдесят дев'ять дронів «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дванадцять районів зосередження особового складу та військової техніки, а також сім артилерійських систем російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали вісім тисяч десять російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили п'ятнадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, сто шістдесят сім артилерійських систем, десять реактивних систем залпового вогню, літак, дві тисячі сімдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять крилатих ракет, шість тисяч двісті двадцять три одиниці автомобільної та п'ять одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!